Діалог з прекрасним. Майже три сотні полотен та скульптур. Їх харківські та зарубіжні художники представили на всеукраїнській виставці «Різдвяна». Микола Мішенко на таких виставках не новачок. За плечима у художника більше як півсотні років творчої роботи. Ділиться, етюдник завжди з собою.
Я увидел какой-то необычный луч света, исходящий, допустим, там с гор там, там или откуда-то. Я останавливаюсь, как зачарованный, я не могу дальше идти, мне хочется восстать и вот это все изобразить.
Представлена в експозиції виставки і класична скульптура. На відкритті виставки скульптор Петро Пирогов, автор цього античного персонажу, отримав посвідчення члена спілки молодих художників України.
Найважчі такі ситуації, я думаю, це більш технічним процесом. Роботу іноді придумати довго, важко, але більш важче ще її якось виконати. І ось, наприклад, ці роботу треба було паяти, то треба, наприклад, встановити її. Це дуже такий іноді складний процес.
Відвідувачі виставки відзначають її особливу атмосферу. Мовляв, така притаманна лише новорічному диву.
Что-то даже есть такое вот притягивающее, скажем прямо. Нельзя глаз отвести. <laughs> Вот смотрел бы и смотрел.
Експозиція, що дарує тепло та злагоду, ділиться враженнями від побаченого віце-губернатор Ігор Шурма.
Приходиш сюди, і ти потрапляєш в абсолютно інший просторовий вимір. Я завжди всім бажаю при-, приходити на ці виставки, бо це є світ прекрасного. Ми чогось завжди милуємося і дивуємося фотографією, а художник на полотні, на картоні, на дереві теж робить фотографію. Це є фотографія, зроблена пензлем і фарбою, і вона є глибинно прекрасна.
Полотна досвідчених майстрів поряд з митцями, які тільки починають свій творчий шлях. Саме таке поєднання, що його шанувальники мистецтва не часто можуть водночас побачити, фахівці називають головною перевагою таких масштабних виставок.
Незважаючи на ніякі кризисні інші ситуації, умови, є життя, є творче життя, є найбільша секція живопису, найбільший розділ цієї виставки – це живопис.
Леся Кочежук, Дмитро Конопляний, OTBnovyny.